Я вас вітаю! 30 років – це найкращий вік. Знаєте, як кажуть, що життя тільки починається. І за всі ці 30 років вам вдалося зробити таку імперію творчості. Іноді здається, що, знаєте, дитина тільки народжується, і вона вже потрапляє в обійми до Фурси і її професійної команди. А якщо серйозно, то наше життя – це творчість. І ви навчаєте дітей сприймати життя не як суцільну боротьбу. Хоч зараз ми боремося за нашу волю, за нашу свободу, за нашу незалежність, але життя – це творчість. І як ти її сприймаєш, і як ти відносишся до неї, і як ти їй віддаєш свої сили, свої знання, то ти робиш її цікавою, плідною. І в цьому ваша велика заслуга, що діти, які виходять після садочку, коледжу, академії, вони вже наповнені сенсом, наповнені спрагою до цікавого життя і бажанням творити щось не тільки для себе, а для своєї батьківщини. З ювілеєм! З ювілеєм вас вітаю!